Хаті. Сьогодні чотирнадцяте вересня. Ми знаходимося в Гданську. Вийшли з парковки і відразу ось такі, а, дуже, ось така дуже гарна архітектура старовинна. Відреставрована, все відремонтоване і дуже гарно виглядає. Оце такий будинок з такими маленькими вікнами і зеленими ставнями. А наступні теж витримані в стилі, сірі і теж дуже гарні будинки. Будемо дивитись, що тут цікавого в Гданську. Думаю, що багато ми що побачимо. Там ми бачимо таку гарну башту. Зазвичай в таких будовах знаходилася митниця. Бачила вже багато в багатьох містах. Ось ми вийшли до води, тут маса яхт. Ось дивіться, ми можемо <laughs> подивитись, скільки в нас є багатих людей. В кожному місті стоїть ціла купа здоровенних яхт. А це прогулянковий такий маленький катер. Там далі знов яхти.
We are now here. We can walk first to this end.
Угу. Угу.
Yes.
Боже, як тут гарно! Які красиві будинки. І щойно я не встигла зняти, вітрильник проплив. Такий <laughs> справжній піратський корабель. Отам е, знаходиться музей, морський музей. Та. Гданськ — це краса неймовірна. О, а там такий здоровенний корабель стоїть. Вау, як тут гарно. Дуже гарне місто, Гданськ, просто неймовірне. Schatje, it is beautiful here. Look at these ships.
Yes. This is old uh, piece of Hanze, it seems to me.
Yeah?
They call this uh, building uh, the crane.
The crane?
The crane.
What's this building?
It, it, it is old warehouse. Yes, I read something about this.
А, це оцей, оцей будинок, це старий е, склад.
And also look at up at birds.
Ага. Yeah, het is uh, uh, welke vogel?
Kraanvogel. Kraanvogel.
Kraanvogel. Ik weet niet wat is dat kraanvogel. І там ось стоїть вітрильник, він пропливав. Да. Het is museum, zeemuseum, deze hele gebouw.
Yes, okay. There's a lot of musea here.
<laughs>
Okay.
Гданськ.
Люди сидять, милуються. Тут будиночки Голд Фісер. Я думаю, що це готелі. Люди там з вікон милуються на річку. Ось наближається вітрильник. Справжній витвір мистецтва. Старі кораблі, які старі машини вражають. Клас. Піратська шхуна. Вздовж каналу знаходяться такі будинки. Тут раніше були склади.
There you have some old Hanse house.
тисяча шістсот дев'ятий рік, Йоган мені каже, оцей будинок. Нічого собі. І ось місцева русалочка, статуя Нептуна. <laughs> Ну як? Напроти цього і величної будівлі з годинниковою баштою. Кожний будинок дуже гарний. На цій вулиці жили багаті люди, і вони прикрашали будинки свої, хто як міг. І ми бачимо, що могли вони багато, тому що кожний будинок має власне просто якесь шикарне оздоблення. Можна стояти, розглядати ці деталі. Ось, наприклад, ось там така прекрасна риба е, зелена для стоку води. Ну, просто супер. Це потрібно було комусь таке придумати. Там ось різні грецькі статуї з грецьких міфів, герої. І ось цей фонтан з Нептуном і різними міфічними істотами, які лежать по краю фонтану. Зараз я підійду ближче. Тут всі люди знімають. Дракончик. Дракончик. Het is lang. Ця вулиця називається Довга, вона справді довга. Ці прекрасні будинки не закінчуються. І фантазія людей, і в оздобленні їх. Жінки з курочками, гусочками, яйцями, зверху курочки. Це, мабуть, якийсь фермера будинок, багатого фермера. І ці ворота, ми підійшли до воріт. Ці ворота називаються Золоті ворота.
Golden Gate.
Це ось, я так розумію, частина стіни відновленої. Ось вона там іде далі. А тут плиточка, яка з такими дамочками на ній. М-м-м, які милі дамочки. І кавалерчики. А тут внизу ось така затишна кав'ярня. А називається «Рукавичка». Кав'ярня. Ось там зверху висить рукавичка. Ми пройшли через золоті ворота і потрапили в таку красу. Неймовірний будинок. Найбільше мені тут сподобались оці е, труби для дощової води у вигляді драконів. Прикольні такі.
Too far from direction, it seems to me.
Церква Святої Марії. Зараз ми туди прямуємо, подивимося всередині. А як вам оцей світильник з бурштину у вигляді обручки? Який бурштинчик класний. Тут взагалі дуже багато бурштину. У мене навіть закрадається таке, така підозра, що половина з нього це просто епоксидна смола. Бо хіба може бути стільки бурштину? Маленька собацюря йде. І ось ми біля входу в церкву Святої Марії. Ми в церкві Святої Марії. Тут все досить просто. Нема таких пишних розписів. Гарні вітражі на вікнах. І ось цей, ця композиція теж дуже гарна. Але стіни не оздоблені, просто білі. Йоган сказав, що, скоріше всього, це рання готика. Ось ми знаємо історію про ці черепашки. Вже ми їх бачили в багатьох Франції і в багатьох інших місцях. Це паломники. Е, називається ця черепашка черепашка Святого Якова. Ось такий чайок малиновий нам подали, а Йоган п'є каву. Ось такі смачні бутербродики гарячі. Йогана з ковбаскою, а в мене з моцарелою.
Катя, be careful. You can come here. This madness. Приїхали на косу біля Гданська. Далеко вже заїхали, але почався дуже сильний дощ. І ми оце йдемо під парасолькою, заїхали в якесь село. Тут а, літом, мабуть, гуде від відпочиваючих. І тут а, дуже багато е, вздовж вулиці різних ресторанів, різних е, кафе, базарчиків, магазинів. Ось е, чудовий ресторан «Коса», там всередині горить вогонь, люди відпочивають. Ну, нам тут їсти не хочеться, ми поїли нещодавно. І до моря якось не підійти, тому що дощ, там мокро. Ну, ось так, ідемо, роздивляємося тут на все. Дощ не перестане бли... на найближчий час, тому що все сіре затягнуте хмарами. Ось Йоган їсть супчик, супка помідорова. А в мене оселедець приготований трьома способами. Мабуть, це смакота, я так думаю.
No, it's strawberry.
You can take. Leave for you, Scott. No? And it is not interesting for you try not, not bad fire?
No.
No?
I have experience with Ukrainian.
Як вам наші десертики? У мене морозиво з збитими вершками, полуничка і три ягідки. І це щось незрозуміле, мабуть, карамель. Схоже. А у Йогана ось така вафля з збитими вершками і цілою купою е, фруктів. Ось ідемо до морячка. До моречка. Тут качечки плавають. До моречка. Все таке зелене. Вода така зелена. Там е, через дорогу парк атракціонів. Я уявляю, що тут робиться літом. Тут, мабуть, все гримить. Дітлахи радіють. Але я не знаю. Мабуть, є пляжі. Це пірс, стоять яхти.
Моречко. Поки ми не взяли купальників. А так би ми скупнулися. О, як тут класно. Балтика. Балтійське море. От в Балтійському морі ми ще не купались. Have you swum in Baltic?
No.
Йохан теж не плавав в Балтійському.
Anders.
<laughs> Ja, het is Noord, Noordzee. Ah, in Kopenhagen, ik weet niet. Ja, ik denk het is Noordzee.
Kleine Delft, Grote Delft,
Mm, ja? Ось ми не знаємо, може в Копенгагені Балтійське море, щось я розгубилась, бо там то ми купалися, а тут ось таке. Ось так виглядають курорти Польщі поза сезоном. Насправді, я думаю, літом тут дуже класно. Сосновий ліс, чисте повітря і море. Оце готель якийсь, ресторанчик на березі. Хотілося б тут посидіти, але у нас дуже активні канікули, дуже активна відпустка. Ми рухаємося. Половину відпустки ми проводимо в авто.